Багатоповерхівка замість спорткомплексу. Ця недобудова на вулиці Степана Бандери знаходиться тут з дев'яностих років минулого століття. За проєктом мав би бути спорткомплекс, але гроші закінчилися, будівництво спортивного об'єкту зупинилося і більше ніколи не відновиться. Ще наприкінці дві тисячі двадцятого року фірма ТОВ «Львів Інновацбуд», власником якої є сім'я Бабатів, викупила збудований на чотирнадцять відсотків спорткомплекс. Опісля звернулася до міської ради, аби орендувати земельну ділянку під недобудовою. У міських обранців заперечень не було.
Земельна ділянка площею вісімдесят чотири сотки на вулиці Степана Бандери, шістдесят дев'ять. Рішенням сесії міської ради десятого червня дві тисячі двадцять першого року була передана в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Львів Інновацбуд» для будівництва та обслуговування жит-, багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури.
Оренда розрахована на десять років, тобто до дві тисячі тридцять першого року. Фірма, згідно договору, в рік зобов'язана платити місту триста дев'яносто вісім тисяч гривень. Отримавши від депутатів землю, представники компанії взялися за роботу. Станом на зараз розроблені передпроєктні пропозиції. Ось так буде виглядати майбутній будинок, який з'явиться на місці спорткомплексу. Він матиме каскадну форму, тобто три типи поверхів – чотири, сім та дев'ять. Так вимушені робити, аби не затінювати сусідні будинки.
Червоним показано П-подібний контур житлового будинку. Тут ми матимемо шість під'їздів, матимемо під всім двором паркінг, над паркінгом дитячий майданчик, двір без доступу машин. Всі машини паркуються по периметру і в паркінгах.
Наразі все лише на етапі концепції. Її розглядають на архітектурно-містобудівній раді. Зауваження мають бути враховані при розробці проєкту.
Концепція даної забудови передбачає підпорядкування висотності і розміщення будівель потребам не нашкодити існуючій забудові з точки зору освітленості, природнім сонячним світлом, інсоляцією. Тобто, тому різна поверховість, тому вона і зафіксована, можливо, буде в містобудівних умовах. Також є питання організації двору, паркування, збереження зелених насаджень, існуючих в межах вулиці. Всі ці аспекти потрібно врахувати, якісно в подальшому виконати.
Архітектор зауважує, що приміщення спорткомплексу буде знесено, а багатоповерхівку будуватимуть з нуля. Термінів чоловік ще назвати не може. Каже, процес отримання усіх дозволів та розробка проєкту може розтягнутися на рік. Щоправда, додає, можуть паралельно робити демонтаж існуючої будівлі.
Багатоквартирний житловий будинок і спортивний комплекс, той, що почав будуватися, і якесь використання, поєднання фундаментів Неможливо, не, не, не бачу можливості.
Згідно концепції будівництва, у багатоповерхівці буде розміщено сто вісімдесят п'ять квартир. Також зараз пропрацьовують варіанти із в'їздом та виїздом. Так як усе буде розташовуватися на комунальній землі, через десять років власник будинку буде знову або продовжувати термін оренди, або просити міських обранців продати земельну ділянку йому взагалі. Згідно законодавства, він має на це першочергове право. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.